Ми, скажімо так, вивчали і цифрували інструменти Шльончика, видатного музичного майстра інструментів музичних.
Майстра.
Розкажи про це, будь ласка, бо це класний кейс.
Да, власне, Шльончик – це дідусь ONUKA.
Угу.
Да, Нати Жижченко. От, і в Чернігові є його будинок.
Угу.
Він зараз і жилий будинок, він також має дуже багате дерев'яне оздоблення. Він відреставрований нашою спільнотою дерев'яної мережі Чернігова. І він грає роль, як там є кімната-музей, в якому зберігаються його оригінальні креслення, його оригінальні музичні інструменти. От, і, власне, комунікували з Натою і з Євгеном Філатовим, і вони підтримали ідею того, що деякі його оригінальні дизайни можуть бути відскановані 3D-сканером, а потім відтворені у вигляді 3D-друку.
Угу.
І більш того, на щастя, досі живі учні Шльончика, і один з учнів допоміг ще й налаштувати одну з окарин на те, щоб вона дійсно звучала як музичний інструмент.
Угу. Угу.
І тут ідея в тому, що за допомогою сучасних інструментів, 3D-сканування, 3D-друку ми можемо мультиплікувати оригінальні дизайни, і ми можемо відтворювати музичні інструменти набагато швидше, набагато можемо долучити всю цю мейкерську спільноту, просто поширюючи дизайн, електронний файл.
Угу. Ну, по суті, ми цей файл можемо передати, надрукувати, тобто в будь-якій частині, просто натиснув кнопочку.
Да, якщо раніше на виготовлення одної окарини там йшли тижні, і це міг зробити лише одна людина, яка тільки, вміє це робити правильно, яка вміє налаштовувати, то зараз, якщо ми зробимо правильний дизайн-концепт і його затестуємо, внесемо там всі правочки, зміни, ми можемо поширювати, ми можемо робити якісні репліки оригінального дизайну видатного майстра, народного майстра музичних інструментів.
Дизайн, да.
І от це була така перша спроба, була певна гіпотеза, і вона була успішною. Тобто навіть Ната і Євген під час виступу, презентації, вони використовували оці надруковані інструменти в своїх треках, вони звучать дуже цікаво.
Угу.
Холодні будинки в різних частинах міста.
Тріскачка навіть ще більш дзвінко, ніж дерев'яна.
Угу. Якісніше, ніж дерев'яна, вони кажуть. <laughs>
Да, і в цьому дуже класна є місія, тому що надрукувати набагато дешевше, ніж зробити з дерева, і там, ну, якісь музичні школи, дитячі колективи можуть отримати ці надруковані інструменти і використовувати їх в своїй творчості, таким чином популяризувати автентичний дизайн, цей от авторський дизайн і розвивати українську культуру таким самим шляхом.